Мої вітанечка, вашій увазі бій, який був зіграний під час стріма на С Т Р В одинадцятого рівня. Чудовий бій, чудова прохорівочка. Полетіли дивитися, гарного перегляду і буду вам дуже вдячний за вподобаєчку та коментар. Полетіли. Що там будуть нам світити, тому, мабуть, стану я на алею першим таймінгом. Може, по центру будуть ці кататися важкі танки, по важким танкам покидаємо, прийде низ. Що модерка робить все.
Surrender to Shredder, or you will never make it out of here.
Від мобільності до точності, до буста цієї абілки. Все робить буст. Human хорош, хорош, Human хорош. Привіт, Родопі. Так мені Human прокачати модернізацію залишилося на СТРВшці, на ЛТшці і на брейкеру і все. Все на все прокачати ще залишилося модерки, і все. У мене на всіх одинадцятках модерки будуть закриті вже. Скільки в мене боїв біля дев'яноста тисяч. Привіт, Крісмас, вітаю. Ну, що ти даже потужно. Ну, вчора закрив її в шість шість чотириста вчора відкатав на цьому. На контрівері. Ахуєнний танчик. Дуже жорстка бричка. Якби зразу почати його качати, грати з прокачаною модеркою, там воно було спокійно шість плюс робити середню на цьому контрівері. Дуже офігенний танчик. Просто лайба. Наскільки жорстка бричка, уф.
Enemy armor is hit.
І не передати. Дуже жорсткий контрівер. Шкода, що так швидко закрив його, правда. Ну, вже яке. Ніде гра не можу розуміти її. А там з дев'ятки вже починати треба. Там нормальна дев'ятка вже буде. <clears throat> Тому що це... Е- вісімка там ніяка. Там треба починати саме з цієї. Саме з дев'ятки вже грати. Ці не, не підставляються. Ну їх, я так розумію, світять.
Critical hits.
Не влучив броню. Давай, атаман, взаємно, дякую. Дякую за рейдик ще раз.
Enemy armor penetrated.
Собі дерево зламати, ні? Собі дерево зламаємо. Та зможе. Ще, ще на місяць буде, Human. Привіт, Кент, вітаю. Ще на місяць буде.
Enemy is hit.
Ще на місяць буде танчики один рівня, щоб на позначки закрити. Там, ну, зі складних остався Black Rock. І то там, через те, що планка там велика, там буде цей. Вона буде менша, а, і хто там, ЛТшка і базік, і все. І то базік, думаю, не буде проблем. Не знаю, Даня, тут діло твоє. Якщо тобі подобається такий gameplay, тому що в найбільшості випадків будуть кущові ці танки. На центр.
То можеш брати. Ну, одинадцята С Т Р В практично така сама, як і десята. Єдине, що тут різниця між ними, що тут менше бронювання, трошки гірше. І цей. Бункерний режим безкорисний тут є. Бункерний безкорисний режим. Тому що в більшості випадків він, на жаль, на жаль, він безкорисний, його не варто юзати той режим. Героям слава, привіт, Профікс, вітаю, дякую. Що режим реально вийшов безкорисний. Ми маємо свій будиночок цей. Привіт, Фредрік, привіт, Фанатік, вітаю, добро. Будеш на сім, що там вилазити, ні? Ну і, мабуть, будеш. Привіт, Сірко, вітаю. Крісмас, дякую за подарунок. Я з Волині.
Penetration!
Лючок закинув йому. Привіт, Борода, вітаю, доброго.
Time to destroy them! Enemy is hit. Target tracking stopped.
Ну, не катайся перед прицілом тільки.
Enemy armor penetrated. Enemy critically damaged.
Ей. Шкода, не дав. Е, привіт вам із Запоріжжя, привіт, привіт, вітаю. Доброго. Да, там що вісімка на без ДПМ на. Дев'ятка, на дев'ятці вже хоча б ДПМ є дуже хороший. Привіт, Анатолій, вітаю, привіт, Петро. <clears throat> А в дев'ятки вже хоча б ДПМ є. Ну, вона з гіршим бронюванням, але хоча б з ДПМом жорстким вже буде. Нема ніякої стейка нам була би підсвітити. Є бачат, він де катається. Ну, хороша бричка, Сірко. Плюс там ага, апнули сток гармату, тому приємний танчик. Бронювання не дуже, а от гармата там приємна. Гармата там приємна буде.
We did not pierce their armor. Ready to fire. We shall destroy this target later. Penetration!
Низ, низ, низ. Перша стокова. Не барабанна. Циклічна гармата. Ну, чудові брички. Що концепт, що КПЗшка, чудові брички. Тяж, офігенні коти, гармата, КПЗ, офігенна гармата, непогане бронювання, мобільність. Ну, приємні танчики, що той, що той. Тут вже більше тобі подобається. Подобається тяж, бери тяжа. Але концепт тільки від башти грається, від корпуса він картонний. Це треба мати на увазі.
Penetration!
Enemy armor is damaged.
Доберем чи не доберем? Добрали.
Enemy vehicle neutralized.
Добре. Ні, human. Привіт, Вадос. Ставити на відхунда. Іконки на торпеду. І то вони йому не допоможуть. Ну, стандарт, досил, турбо, вентиль, досил, оптика, малошумка. Або то, або то. Ну, грати на ньому не варто. Танк абсолютний нуль. Танк абсолютно не вартий ніякої уваги. Даже смішна С Т Р В один Б, і то буде, блін, сильніше за цього відхунда.
Enemy armor penetrated. Penetration! Ah, take that!
Куда ти?
Obliterated!
Своє хрючило пхаєш, м? Привіт, Ваня, вітаю. Привіт, Олег. Ну, тут уже все. Бункерний режим, в якому це, в якому в тебе пропадає практично повністю мобільність, але покращується трошки точність і Д П М. Тому таке не особливо корисний режим, із-за того, що в тебе мобільності не буде.
Enemy armor is hit.
Таке його, його, як на мене, безкорисно юзати цей режим.
Another ricochet!
Западкола рикошетик. Привіт, Ірино, доброго, вітаю.
They're trying to immobilize us! Enemy armor is hit.
Привіт, Ігор, вітаю. Ну, там Д П М вищий, наскільки там на півтора мілісекунди. Чи там на нуль дві.
Enemy armor is damaged.
Тому таке безкорисний режим в більшості випадків.
Enemy armor penetrated.
То в тебе танк не їде ніфіга. В тому режимі привіт, Коля, привіт, Єгорка. В тебе танк в тому режимі не їде абсолютно ніфіга. Та от стань ти на арті від мене, а? Псюнчик. Відстань, відстань на арті від мене. О, це чудово, Ігор. вісімдесят третій буде піджимати, я хочу туди, мабуть, вилізти все-таки. Привіт, Вадим, вітаю. Хочу сюди вилізти все-таки.
Там на арті пісюрік сидить. Ну ти ж на КРці будеш через фул хп їхати чи не будеш, а? Гриль та має прикрити КР-ку, а я цього буду крити. Вони зараз просто на пофіг через ХП заїдуть і все. Бункерний режим, в якому покращується точність і цей Д П М, але погіршується повністю мобільність. Привіт, Олександр, вітаю. Плюс довго входить, виходить з режиму.
Enemy armor is hit. Excellent hit.
А отстань ти на арті від мене, слухай ну. Що ти приколупався до мене на своїй арті? Що я тобі такого зробив, Артуот? М? <clears throat> Приколупався до бідної СТРВ. Два рази.
Excellent hit.
Каток снаряд падає.
Penetration. Enemy armor is damaged.
Не дав. Ну, вісімсот три сам.
Enemy armor is damaged.
Привіт, Саша, вітаю. Доброго. Хороший вісімсот три. Що це, з першого бою десятка буде, чи що? Чи не буде, а?
We are immobilized.
Дивись, яка вонючка на арті.
Track prepared. Drive on.
Яка вонючка на арті. Доколупався. Як до цього, як, як до безкоштовного доколупався. Треба швиденько стягнутися, КР-ку прикрити. Я ще запис не вімкнув. Я ще запис не вімкнув. Ніколи, борода. Я ж не граю на арті. Уже, уже увімкнув, Ірину. Уже увімкнув. Грильочок, добереш гриля? Хорош. Блін, не встигнув. Не встигнув, на жаль. Скерка майже фулова. Гриль хпшки має. В принципі, можемо розіграти ще.
Ну, тут нічия, скоріш за все, буде, тому що ми СТРВшку не, це не випишемо їхню. Угу. Почув. вісімдесят третього забрали. Окей. Я хотів на центр переїхати, щоб цю КР-ку полопати. Да, в сенсі позитивчик. Ану вибачився, позитивчик. Ану вибачився. Табаско, якщо там зіб'ється. Під вагонами. Якщо, звісно, не влучить під вагонами.
Penetration!
Добре. Тут да його. Так, ну він не встигає баску брати так-то. Він баску не встигає брати. Їм треба двом ставати на захоплення, щоб взяти базу. Так, ну я надіюсь, грильочок зараз підсвітить баску, да? Да, вони двоє на захоплення.
Enemy vehicle destroyed. Enemy armor is hit.
Блін, дев'ять двісті.
We didn't penetrate their armor.
Ай.
Hostile vehicle destroyed.
Ех, дев'ять шістсот. дев'ять шістсот. Бідка. За артою ми не встигнемо. За арточкою ми не встигнемо вже. Ну все. Ех, шкода. Блайнди були, але вряд ли, що не були стичками. Вряд ли, що не були стичками ці блайнди. Читер хто, Human? Хто? <clears throat> Бункерний режим. Механіка. При якому в тебе погіршується мобільність вся і цей, ну, покращується точність і трошки Д П. Перший останній бій на грилі теж дев'ять шістсот хорош. Е. І є, сюди цю десяточку. Ха-ха. одинадцять вісімсот. Кайф, все. На цьому можна закінчувати. На цьому можна закінчувати. Nice. Супер. десять вісімсот. Потужно, потужно, потужно.